Вчора виповнився рік, відколи в Україні працює реєстр легальної зброї. Це так дуже просто, якщо пояснити, що відбувається. Тепер можна е, власникам зброї мати свій онлайн-кабінет, де видно доки дозвіл, ким він виданий, на який час, можна подати документи на отримання зброї. І все це легально від Міністерства внутрішніх справ. Рік минув, якраз можна підсумувати його роботу цього реєстру. І з цього ми почнемо розмову, бо є ще й інші теми з заступником міністра внутрішніх справ України Леонідом Тимченком. Пане Леоніде, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Е, М В С задоволено роком роботи реєстру?
З впевненістю можу сказати, що М В С задоволено роком роботи реєстру, в першу чергу із-за того, що ми бачимо статистику і динаміку, яким чином наповнюється реєстр. Ми комунікували рік назад про те, що для того, щоб ми говорили про повноцінну роботу реєстру, нам потрібно три роки, коли кожен громадянин, у якого є доступ, у якого є дозвіл на, на зброю, замінить свій, свій дозвіл. Для цього має бути три роки і трирічний термін. Тільки після цього реєстр буде працювати на сто відсотків і він буде наповнений на сто відсотків. І ми розрахували, що за ці три роки приблизно, там, перший рік ми на сорок відсотків наповнимо, ну і далі таким чином будемо рухатись і дійдемо до ста відсотків. Сьогодні в абсолютних цифрах ми можемо говорити, що ми вже дійшли до шістдесяти відсотків наповнення реєстру. І якщо говорити по цифрах, то а, власників зброї, які зареєстровані і які обліковані в реєстрі, є понад чотириста п'ятдесят тисяч. Якщо говорити в цілому, яка кількість власників на території України, то їх близько семисот тисяч. Тобто близько шістдесяти відсотків тим чи іншим способом вже зайшли в реєстр, отримали інформацію і є облікованими безпосередньо в реєстрі. Якщо говорити про зброю, про одиниці зброї, то шістсот п'ятдесят тисяч одиниць зброї сьогодні обліковані в реєстрі. І в цілому, відповідно до обліків Національної поліції, дев'ятсот п'ятдесят тисяч зброї, яка є сьогодні облікована на руках у громадян.
Це обліковано, але ще не в реєстрі ще.
Але вона ще так, саме так.
триста тисяч ще треба зареєструвати, виходить. А раптом є статистика, яка зброя найпопулярніша у громадян на руках? Це якісь мисливські рушниці?
В першу чергу це мисливські, гладкоствольні, травматична зброя, це те, що і було і в мирний час, в принципі.
Чи що? Угу. Я пригадую, що рік тому, коли реєстр тільки запускався, пан міністр Клименко казав, що можна подати в цифровому вигляді документи на отримання права на зброю. І це дуже спростить отримання всіх цих дозвільних документів, бо все онлайн можна буде робити. Ви помітили збільшення кількості подачі документів і збільшення кількості людей, які хочуть отримати ці дозвільні документи?
Так, звичайно. Сьогодні є три варіанти, яким чином громадянин може зайти в свій особистий кабінет Єдине вікно для громадянина і внести інформацію. Це перший шлях, коли людина робить це особисто, верифікує себе і вносить інформацію безпосередньо через свій електронний кабінет. Другий варіант, і він, скажімо, він більший по статистиці, ніж коли громадянин заходить сам, це через суб'єкта господарювання, через єдине вікно, яке є у кожного суб'єкта господарювання при оформленні зброї. І третій варіант, і станом на сьогодні він залишається поки що найбільшим, це безпосередньо через органи національної поліції. У наших громадян є звичка, вони звикли спілкуватися із працівниками поліції, які працюють в дозвільній системі, і таким чином вони ще до сих пір, незважаючи на те, що є можливість подати пакет документів через єдине вікно громадянина, безпосередньо через реєстр, громадяни здебільшого також продовжують звертатись через органи національної поліції.
Тобто старим офлайновим способом.
Саме так.
Цікаво, але збільшується кількість тих, хто хоче отримати дозвіл, так?
Звичайно, цей відсоток збільшується щомісяця. І тут вже ми можемо говорити про, про те, що, безумовно, з нашого боку має бути комунікаційна кампанія. Ми покажемо статистику, яка є за рік, для того, щоб люди розуміли, що є можливість легально і ну, більш-менш, можна сказати, і безпечно, тому що не, не, немає необхідності звертатись безпосередньо до дозвільної системи, знаходитись в місцях можливого скупчення людей, а подати документи онлайн із свого будинку, наприклад, із своєї квартири, і вони будуть розглянуті працівниками поліції, і звертатись до органів національної поліції необхідності не буде.
Угу. Ну, якщо ми говоримо про реєстр зареєстрованої зброї, то я не можу не поцікавитися і незареєстрованою. Очевидно, що її складніше обліковувати якраз через те, що вона не зареєстрована, але яка ситуація тут, зважаючи в тому числі на воєнний стан?
Безумовно, такої зброї стає все більше, це, це об'єктивно, тому що зброї є велика кількість безпосередньо в місцях, де, де ведуться бойові дії, і, звичайно, працює Національна поліція над тим, щоб ця зброя не потрапляла в мирні місця. Ви знаєте інформацію про те, що виявляються і схрони, і виявляються факти непоодинокі, безумовно. На жаль, зараз, коли громадяни тримають у себе вогнепальну зброю і саме бойову зброю, яку вони привозять із тих зон, де проводяться сьогодні бойові дії. Але поліція над цим працює. Сказати про те, що ми можемо говорити про абсолютні цифри в даному випадку, це, безумовно, неможливо, тому що саме так, саме так.
Ну, на те вона і не зареєстрована, щоб ви не знали її кількість.
А може якийсь закон є, який передбачатиме підвищену відповідальність, бо якщо можна зареєструвати і отримати легально, то логічно тоді, що відповідальність за нелегальне буде посилена.
Є законопроект в цілому про обіг зброї, і саме там зараз цей законопроект сьогодні розглядається на зовнішніх погодженнях і вирішується питання, яким чином саме буде і відповідальність, і яким чином облік, і яким чином можна буде здавати ту так звану трофейну зброю, яким чином можна буде здавати безпосередньо через органи національної поліції або через суб'єктів господарювання. Наразі, поки цей закон не прийнятий, я думаю, що спілкуватись і комунікувати про це сьогодні ще зарано.
Угу. Пане Леоніде, мене зацікавила оця статистика, що ви сказали, що люди воліють іти ногами в дозвільні заклади і там отримувати дозвіл на зброю за старою звичкою, спілкуючись безпосередньо з людьми, а не подаючи онлайн. Але, наприклад, від, я знаю, що від двадцятого грудня минулого року в Дії можна перереєструвати авто. Якщо ти купуєш і продаєш авто, то це можна робити без оцих фізичних походів в МРЕО, це ж, здається, робилося. А тепер можна онлайн за п'ятнадцять хвилин в Дії приблизно це зробити. І е, з досвіду свого спілкування, воно не статистично вибране, звичайно, але з досвіду свого спілкування з людьми я знаю, що більшість людей тепер воліє робити це отак. Бо це дуже легко. Тут якась статистика є, збільшується кількість тих, хто користується реєстрацією і перереєстрацією авто через Дію.
Я назву вам цифри, які є станом на сьогодні. Це, як, як ви вже і зазначили, починаючи з двадцятого грудня минулого року, коли була запроваджена ця функція головним сервісним центром, станом на сьогодні перереєстровано близько ста двадцяти двох тисяч транспортних засобів. Коли ми називаємо таку цифру, ми говоримо про двох громадян завжди. Це покупець і продавець. Тобто фактично двісті сорок чотири тисячі громадян вже не звертались в сервісні центри, а отримали послугу і вони вчинили послугу онлайн. Вони сплатили необхідні кошти, вони перереєстрували транспортний засіб і після цього в подальшому отримали і свідоцтво на, на користування транспортним засобом без звернення до сервісного центру. І знову ж таки, в даному випадку цифровізація допомагає убезпечити людей від знаходження в місцях скупчення людей, якщо ми говоримо, наприклад, про східні регіони, про південні регіони нашої країни.
Для того, щоб зрозуміти, багато це чи мало, було б цікаво дізнатися всю абсолютну цифру, скільки було перереєстрацій.
Е, значить, близько, ну сьогодні, на жаль, це навіть не п'ятдесят відсотків, це менше п'ятдесят відсотків, сто двадцять дві тисячі, за які я сказав, це трошки менше, трошки не, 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 не набагато менше, ніж половина, але в цілому, якщо говорити, то динаміка йде на збільшення, і ми впевнені, що ті перепони, які є сьогодні у громадян, вони стануть зрозумілими, і громадяни, у яких є, наприклад, обтяження, або транспортний засіб не пройшов сертифікацію, і, або, якщо ми говоримо про експертизу і перевірку самого транспортного засобу і всіх агрегатів, по пошукових базах, то, можливо, або двигун вказаного автомобіля, або запчастина, або сам автомобіль може знаходитись в базах розшуку.
Менше, ніж, трошки менше, ніж половина. Угу.
Саме тому проведення операції по такому транспортному засобу онлайн не буде дозволено.
Ну і плюс, я думаю, що серйозно грає роль те, що можна так перереєстровувати легкові автомобілі, мотоцикли і мопеди. А, наприклад, мікроавтобуси чи вантажні автомобілі вже так не перереєструєш, треба йти ніжками.
Ми, ми говоримо про категорію Б. Станом на сьогодні про категорію Б і, як ви сказали, мопеди. Тому що транспортні засоби, які вісім плюс вісім пасажирів плюс водій, вони ще можуть бути перереєстровані. Більше вони мають бути перереєстровані безпосередньо під час відвідування сервісного центру.
Не плануєте змінити цю норму?
В перспективі, я думаю, що ми дійдемо до цього, звичайно. Ми рухаємось в цьому напрямку.
Угу. І ще одне питання, я встигаю коротко зрозуміти, бо бачив кілька місяців тому, фактично серйозна була така інформаційна кампанія від Міністерства внутрішніх справ. Ви зверталися до громадян з тим, що не треба йти отримувати довідку про несудимість для Т Ц К. Пішла якась була така хибна інформація, що для Т Ц К потрібно мати довідку про несудимість, і просто вас завалили запитами про ці довідки, ви там ледве встигали їх видавати і пояснювати. Зараз е, уже роз'яснювальна робота спрацювала? Зменшилась кількість людей, які хочуть ці довідки?
Я ще раз нагадаю, що у витязі про наявність або відсутність судимості зазначається, крім того, що там зазначається інформація про наявність чи відсутність судимості, також там зазначається, чи особа перебуває в розшуку. Проте була неузгодженість саме з Т Ц К та С П, які вважали, що громадянину, якого не оновлені військово-облікові документи, він знаходиться в розшуку. Це зовсім два різні види розшуку. Ми говоримо про процесуальний розшук. І коли ми видаємо витяг із нашого інформаційно-аналітичної, з нашої системи Міністерства внутрішніх справ, ми говоримо про осіб, які, які оголошені в розшук. І це зовсім інший розшук, ніж саме так, процесуальний розшук.
Кримінальний, грубо кажучи. Процесуальний.
У випадку, якщо ми говоримо про е, територіальні центри комплектування, ситуація інша. Це не розшук, це особа, у якої не оновлені військово-облікові документи. Громадяни почали масово звертатись за отриманням довідки через Дію, тому що ця функція, вона зараз е, досить е, популярна і багато замовляють таких довідок. Але, на жаль, по-перше, кількість виросла максимально, а людям ці довідки були не потрібні. Фактично ми можемо говорити, що це був так званий або спам, або дідос від наших громадян, з яким було складно впоратись, але ми це змогли, і зараз цієї проблеми вже майже немає.
Чудово. Дякую, пане Леоніде, за роз'яснення і за те, що знайшли час. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був гостем розмовної студії.